Вітаю вас! Мене звати Анастасія, я психолог, і в циклі цих відео ми з вами будемо говорити про самопідтримку і про те, як підтримувати близьких в наш непростий час. Конкретно в цьому відео ми з вами поговоримо про щастя. Що щастя, воно буває не одне, а їх буває багато, і багато різновидів, і на що ж воно ділиться, і як насолоджуватися цим щастям. Тож перший вид щастя – це гедоністичне щастя. Тобто це щастя таких малесеньких приємних речей. Випити кавуськи, почитати книжечку, подивитися якийсь серіал, піти погуляти, погуляти з тваринкою на самоті зі своїми друзями. Тобто це такі маленькі радості, які ми собі приносимо кожного дня. І це необхідно робити. Дуже часто у людей, коли вони хочуть дуже щось собі зробити приємне, їх починає нібито їсти провина, того, що як я можу зараз пити каву на банановому молоці, якщо хтось там п'є воду з калюжі. Тобто, якщо ви її вип'єте, ви нікому не зробите гірше. Якщо ви її не вип'єте, ви гірше зробите тільки собі і також нікому іншому. Тобто, такі маленькі щастя, вони допомагають нам начерпати свого ресурсу, і потім ви зможете бути корисними іншим людям, ви зможете допомагати. Тому що з пустої склянки ми не можемо перелити воду в іншу склянку. Треба, щоб в цій склянці щось було. Тобто, будь ласка, такими малесенькими речами зберігайте ось цей баланс давати і брати. Це дуже необхідно. Інакше буде велике виснаження, і ви не зможете бути корисними ні собі, ні іншим людям. І також така фраза, яку я постійно говорю, і не тільки я, а всі ми психологи, те, що кисневу маску спочатку ми одягаємо на себе, а потім на дитину. Будь ласка, робіть для себе якісь такі корисні, приємні речі для того, щоб ви мали змогу бути корисним іншим. Наступний вид щастя – це евдемоністичне щастя. Таке важке слово, але якщо простіше, то це щастя сенсу. Який сенс життя? Тут я постійно рекомендую книжку Віктора Франкла «Життя психолога в концтаборі». Віктор Франкл – це ученик Фрейда, який пройшов 3 роки, 2 роки, здається, Освенциму і 1 рік в Дахау. І там описано дуже чітко, що йому допомогло вижити. Я постійно цю книжку рекомендую, постійно за нею говорю, того що ця книжка, вона як-ніяк актуальна зараз у наш з вами час. Тож, будь ласка, вона коротенька, прочитайте її, я думаю, вам сподобається. Книжка починається з того, що там є цитата Ніцше «Хто знає навіщо, той зможе пережити будь-яке як». Тобто евдемоністичне щастя – це про те, щоб знайти свій такий дороговказ, так? Тоді, щоб ви змогли знайти той сенс життя, заради якого ви зможете пережити все те, що зараз у вас є.
Наприклад, можливо, ви лікар, так? І ви розумієте, що ви як людина, ви необхідні соціуму, ви необхідні цій країні. Ви як психолог, наприклад, ви також необхідні людям. Якщо ви будете працювати, якщо у вас буде сенс життя цей, так, то ви зможете допомогти іншим, ви зможете зробити цей світ хоча б трішечки, але кращим. Тож подумайте, будь ласка, який саме у вас сенс життя. Сенс життя – це можуть бути діти, це може бути ваша професія, це може бути якісь плани на майбутнє, типу щось побудувати, щось створити. Або, можливо, навіть у вас є в голові, наприклад, рецепт якогось такого торта, який ще ніхто не куштував. І ви розумієте, що ви його тоді, коли зможете винести в маси, таким чином ви зможете подарувати купу задоволення, радості, емоцій іншим людям. Давайте згадаємо торт Наполеон. Я думаю, що та людина, яка придумала той торт, вона була щаслива. Мені так здається. Напевно, я була б щаслива, якщо це було б так, так? Якщо я б придумала такий торт, який вже купу років всі їдять. Тобто подумайте, заради чого більшого ви маєте вижити. Ви маєте вижити і фізично, і морально не з'їхати з глузду, так, в нашій війні. Тобто це дуже така необхідна штука, на яку нам теж треба спиратися. Третій вид щастя – це когнітивне щастя. Когніції, думки. Ми вже багато з вами говорили про думки і що в цій концепції мається на увазі когнітивне щастя. А також когнітивне щастя входить такий момент, як графік та рутина. Давайте згадаємо діток, як їм треба вибудовувати графік. Тобто вони їдять в один той же час, сплять обов'язково в один той же час і гуляють в один той же час. Тобто для них це необхідно. Для чого це необхідно? Це необхідно для того, щоб психіка розуміла, для того, щоб в неї життя було передбачуване. Наш страх, він живе в майбутньому. І вибудовуючи наш графік і нашу рутину, ми нібито заспокоюємо мозок наперед. Що дивись, в принципі, ми там просинаємося в один час, ну, обідаємо в один час. Хоча б такі малесенькі речі, не обов'язково собі дуже чітко вибудовувати графік погодинно, ні. Але якісь опорні точки у вашому дні, будь ласка, розставляйте. Таким чином мозку буде на що спертися. Весь наш мозок, він складається з нейронних зв'язків. Кожна звичка – це не просто звичка, це нейронний зв'язок, який дуже довго чи не дуже довго живе у вашому мозку. Тобто, наприклад, чистити зуби, ви їх будете чистити вже, ну, автоматично. Ви не будете думати про те, що, блін, треба почистити зуби. Ви просто йдете і чистите їх. Того, що у вашому мозку вже такі залізобетонні нейронні зв'язки є з приводу цього. І тому нам так, ну, важко, важкувато вводити нові звички, того, що там є якийсь такий нейронний зв'язок, який вже там є, а нам треба порушити той нейронний зв'язок і треба туди поставити ще й новий. Тобто це така така довга процедура. Але все ж таки це робити корисно, я зараз поясню чому. Вчені доказали, що там порядку 80% думок, які є в нашій голові, це одні й ті ж думки кожного дня. Тобто наш мозок, він просто дуже лінивий. Лінь нам потрібна для того, аби рятуватися. Мозок, він дуже енергозберігаючий, тобто він намагається на якісь такі не дуже важливі речі, як йому здається, не витрачати багато енергії. Того, що, наприклад, якщо на нас зараз там нападе якийсь там тигр шаблезубий, то нам треба тікати від нього. Наш еволюційний шлях, він ще не такий довгий, і ця така риса нашого мозку, вона ще просто не відпала умовно. Тому мозку йому дуже вигідно крутити одні й ті самі думки, ось так от по колу, і навіть не думати про те, що треба щось туди нове вставити. І якщо ми подивимося на наші емоції, так, то ми там побачимо, що, ну, умовно, так, я вже говорила, що немає поганих і хороших емоцій, вони всі є і вони всі добрі. Але якщо ми так подивимося, то позитивна емоція у нас умовно одна, це радість. Нульова така емоція – це в нас здивування. Ось. Ну і сум, він теж такий вважається нульовою, але іноді він буває більш забарвлений так негативно. Всі інші емоції, ну, більшість, так, якщо ми з базових емоцій беремо, більшість емоцій, вона умовно негативна, а кожна думка, вона якось емоційно розфарбована. І виходить так, що більшість тих думок, які у нас в голові крутяться ось таким ось чином, так, як білка по цьому колесу, вони негативні. І що нам потрібно? Нам потрібно в першу чергу розірвати ось це ось коло. Тобто треба навчити свій мозок думати добре. Я зараз хочу вам сказати про цей токсичний позитив, який дуже часто пропагують. Токсичний позитив – це про те, що ми не помічаємо поганих емоцій, а ми тільки радіємо. Але, як я вже сказала, всі емоції нам необхідні. Необхідні абсолютно всі емоції, вони всі добрі. А цей токсичний позитив, він про те, що ми не звертаємо уваги на все погане, і ми тільки радіємо доброму, а в нас там купа незакритих гештальтів по емоціях цих всіх негативних, і вони в нас живуть. Ми їх витісняємо, і потім вони нам передають вітання десь там з глибини душі і роблять нам не дуже добре у вигляді, наприклад, психосоматики або у вигляді просто якихось нервових зривів і так далі. Тобто цього робити не можна. Але все ж таки, до чого я це все веду? Щастя – це ще умовно і вдячність. Ну, тобто між щастям і вдячністю можна поставити такий умовний знак дорівнює. Для того, щоб розірвати ось це порочне коло негативних думок, ми маємо Дякувати кожного дня. Дякувати собі, дякувати нашим близьким, дякувати нашій країні, світу, всесвіту, Богу, всім і будь-за що. Для цього нам потрібен щоденник вдячності, і його треба вести хоча б місяці 3. Розкажу чого. Того, що, знову ж таки, якась, якщо у вас думка є негативна, то це нейронний зв'язок. Нейронний зв'язок у нас умовно є така цифра, яка 21 називається. Це такий більш маркетинговий хід, але десь в середньому 3 тижні ми можемо або прибирати нейронний зв'язок, або його формувати. І тобто нам для того, щоб навчитися позитивно мислити, нам треба 3 тижні на те, щоб розірвати старі нейронні зв'язки, для того, 3 тижні для того, щоб сформувати нові, і 3 тижні для того, щоб закріпити ці нові. Тобто нам потрібно хоча б 2,5-3 місяці писати щоденник вдячності. І що треба робити? Наприклад, ввечері ви сідаєте там, дивитеся кіно, лягаєте спати, будь-що ввечері вже. Ви сідаєте, берете або щоденник, так, їх дуже багато зараз можна купити, вони всі такі гарні, розфарбовані. Або ви можете скачати це все на телефон, або просто десь в якихось своїх нотатках. Ви згадуєте, що доброго було у вашому дні сьогодні, що було доброго. Спочатку, коли люди починають писати щоденник вдячності, це виглядає типу як «я дякую своїм батькам за те, що дали мені життя. Я дякую Богу за те, що я живий». Тобто починають з таких, дуже таких глобальних речей, і це правильно, це вірно. Але потім ось ці такі речі, вони закінчуються, а тут би бажано не повторюватися. Ці речі, вони закінчуються. І потім вам треба буде кожного дня шукати, а що ж вашому конкретно в цьому дні, що було класного. Наприклад, сьогодні мені бариста приготував найсмачнішу каву в моєму житті. Він туди додав якийсь там кленовий сироп. Я такого в житті своєму не куштувала. Наприклад. Або, наприклад, я сиділа у парку, і до мене підбігла дуже смішна, дуже смішна собачка Коргі, і так на мене так мило тявкнула, я розсміялася, і вона мені підняла настрій. Тобто ваше завдання буде шукати малесенькі такі речі в кожному вашому дню. Тут треба розуміти, що щастя – це не таке велике, знаєте, яке на голову впало щастя. Це маленькі такі малесенькі щастя кожного дня, які ми вміємо помічати. Дуже розповсюджена історія тоді, коли, наприклад, в Америці, особливо в Америці, це все дуже розповсюджено.
Коли людина, яка була все життя якимось там, наприклад, простим фермером, тут якось так якимсь чином виграє лотерею і виграє там $1 000 000. Так? І здавалося би, блін, так він має бути щасливим. І він щасливий якийсь час малесенький. А потім він розуміє, що він не готовий до цього щастя. Він постійно жив там на 3 копійки, так, щось там відкладав, якісь копійчини, якось так собі жив таке скромне життя. А тут на нього звалився $1 000 000. Психіка просто цього може не витримати. І дуже часто такі люди або програють всі ці гроші в казино, наприклад, або вони спиваються, або накладають на себе руки. Тобто, якщо наш мозок не готовий до великого щастя, якщо ми його не підготуємо, ну тобто, якщо ви не будете дякувати кожному дню за щось маленьке, якщо ви його не привчите це робити, і якщо коли-небудь ви щось таке виграєте, то ви не зможете навіть це оцінити, того що у вас немає цієї навички це оцінювати. Так що, будь ласка, цей щоденник вдячності, ведіть його, це дуже крута штука. І, до речі, такий індикатор, як ви зрозумієте, що ви перестали негативно думати автоматично. Тоді, коли ви в один прекрасний момент прокинетеся і зрозумієте, що перші думки, які вам в голову залітають нібито, вони не негативні, а вони позитивні. Ну, тобто, що це буде не знову на роботу, о Боже, там, а це буде про те, що клас, зараз кави вип'ю. І останній, четвертий вид щастя, в нього немає якоїсь спеціалізованої такої назви, але це щастя нових емоцій. Тоді, коли ми робимо щось нове, в нас виділяється велика кількість дофаміну, це гормон новизни. І потім, тоді, коли ми зробили вже щось, тобто коли ми робимо або коли ми чекаємо, що ми зробимо щось нове, в нас виділяється дофамін, а коли ми зробили, там і дофамін, і ендорфін виділяється. Тобто таким чином ми можемо також так штучно собі накрутити позитивних гормонів. Наприклад, ви там ніколи не каталися там на скейтборді, будь ласка, покатайтеся. Або ви все життя вишивали просто нитками муліне, а тепер ви хочете там повишивати стрічками, наприклад. Зробіть це, будь ласка. Або ви хотіли там приготувати там якийсь торт смачний, який там готувала колись ваша бабуся. Ну, тобто зробіть для себе щось таке нове, щоб вас це захоплювало і викликало якийсь такий трепет. Тобто, щоб ви це чекали, як це ви будете робити. І на ось цих чотирьох таких моментах щастя і тримається наше щастя. Тобто це дуже багатогранна така річ. Тож закликайте, будь ласка, щастя з різних сторін, так, із гедоністичного, із щастя сенсу, когнітивного, нових емоцій. Закликайте його побільше в ваше життя, і тоді ви через якийсь час ви зрозумієте, що ви дійсно щасливіші, тому що ви собі більше дозволяєте. Ви тоді будете в ресурсному стані, ви будете корисні собі і будете корисним іншим людям.